Ви помітили, як люди змінились після чату джі пі ті, Гроку а, і інших а, штучних інтелектів. Сьогодні, що б ти не написав, що б ти не говорив, одразу люди в чат джі пі ті і одразу: а ти забув про те, що в Індії є винищувач Джелпек Смелпетек, код такий-то в кількості двох екземплярів. А ти забув про Квантунську армію. А ти що, не пам'ятаєш? А ти що, вчив історію погано? І оце цього масово, подивіться, що відбувається. І а, тут а, мова не йде про те, що люди стали глибше розуміти процеси. Мова йде про те, що люди взагалі не хочуть розуміти процеси. Тобто, коли ти говориш про складні геополітичні, геостратегічні, політичні, соціальні, культурні явища, то тебе вже не чують, тому що ChatGPT дозволив чіплятися до дрібниць. Те, що ти можеш і не враховувати, воно не важливе, або воно не має стосунку до процесу, але тебе будуть застьобувати тим, що «а ти що, погано вчив історію?» Друже, так ти взагалі її не вчив, тому що ChatGPT – це ж не твої знання і не формування в тебе в голові адекватного світосприйняття. І це є велика біда, бо якщо частина людей раніше не розуміли нічого, то тепер, тепер вони озброєні наявністю чата джі пі ті і озброєні цим знанням, ну не знанням, а цим інструментом, вони впевнені, що а, а що розуміти, а для чого розуміти? А проблема в тому, що самі явища, їх констатація не дозволяє сприйняти світ цілісно. Ну, до прикладу, простий приклад. Розбирали сьогодні роль Китаю в перемозі у Другій світовій війні. І як приклад я наводив, що після бомбардувань Сполученими Штатами Америки на американському кораблі Міссурі японці підписали капітуляцію, фактично вихід з Другої світової війни, і Друга світова війна на цьому закінчилась. Але, але громадяни пам'ятають, що була маньчжурська стратегічна операція Радянського Союзу, і тоді дійсно Радянський Союз розбив армію велику, японську армію, і це стало одним із вирішальних також факторів того, що Японія зупинила спротив. Але коли громадянам, у громадян запитуєш, а не здається вам дивним, що Японію гатять ядерними вже боєголовками, а Японія якимось чином на території Китаю продовжує захищати якусь частину китайської території. Ну, захопили і її захищають. Тобто у вас умовно, умовно, я ну, не буду приводити, ну, умовно, Україну гатять ядерними боєголовками, а певний контингент, армія, частина української армії, ну, наприклад, десь в Африці ми захопили якусь частину і її утримуємо. От вам би не здавалося це трішки дивним, що в тебе по тобі гатять ядерними боєголовками, а ти при цьому продовжуєш спротив і вважаєш, що поки що ті, хто угруповання оце в Африці оточили, то ті і перемогли. Не ті, хто тебе гатять ядерними боєголовками, а ті, хто от, от, оцю частину армії на африканському континенті е, оточили. Як ви от думаєте, що більш важливе? І от коли ти намагаєшся пояснити це людям, в тебе нічого не виходить, тому що озброєні е, чатом джі пі ті люди е, тобі можуть до прізвища кожного е, воїна японського квантунської армії сказати прізвище, ім'я по батькові і всю родословну. Нібито це якимось чином впливає на загальний перебіг подій. А потім, коли ти запитуєш у людей, а як же так відбулося, що після війни Другої світової, де нібито, нібито Китай мав би дякувати тоді Радянському Союзі, Союзу, як же так відбулося, як же так відбулося, що в самому Китаї відбулася громадянська війна, громадянська війна, і оті, хто воювали в Другу світову війну, уряд опинився на Тайвані. І коли ти запитуєш, а як же так вийшло, що після громадянської війни Китай почав бути вдячним не Америці, а Радянському Союзу? І як же так, що тільки в підручниках з історії Другої світової війни китайських і в підручниках з історії про Другу світову війну радянських ось ця маньчжурська операція подана як щось, ну, просто ключове і прямо вирішальне, і ніякі ядерні бомбардування, атомні бомбардування ні на що не вплинули. Як же так відбувається? І от відповіді на це питання вже у громадян немає, бо в чаті джі пі ті про це не написано. Факти якісь є, на щось спертись можна, а ось цього вже не написано. І виходить так, що факти ми можемо взяти, а як вони кореспондуються між собою, як вони взаємозалежні, ми не знаємо. Тому, друзі мої, ChatGPT – це класна штука, Grok – це класна штука, Midjourney – класна штука, Gemini – класна штука. Штучні інтелекти – отака штука, використовуйте їх, але я вас дуже прошу.
Хоча б п'ятнадцять-двадцять хвилин посидіть штучними інтелектами для того, щоб хоча б глибше трішки зануритись в тему. Вони вам допоможуть. Вони дійсно, ці штучні інтелекти, розкриють для вас дуже багато того, що ми з вами не знаємо і все тримати в голові неможливо. Але потрібно глибше. І головне, нікому не пишіть, що ти що, не знаєш історію? Ніхто не повірить в те, що ви точно знаєте, як звали генерала, який воював на боці Японії в складі Квантунської армії. Ніхто в це не повірить. Це одразу видно, що ChatGPT, контрол С, контрол В. А розуміння як не було, так і немає. Тому користуйтесь штучним інтелектом, але я вас закликаю, три роки і три місяці я веду канал, YouTube трішечки менше, але Telegram більше, там більше аналітичних матеріалів. Я вас закликаю до аналітичного складу розуму. Ми з вами не штучні інтелекти, ми з вами не енциклопедія. Ми з вами аналітичні люди. І потрібно факти вміти збирати докупи для того, щоб формувалась цілісна картина світу, а не лише сукупність розрізнених фактів, які незрозуміло де взяті, незрозуміло чому ви їх саме такі взяли. І е, як воно так вийшло, що в історії одне, а бачите ви зовсім інше. От щоб цього когнітивного дисонансу не було, потрібно, ну, потрібно підписуватись на правильні ресурси. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються. Головне, не агресуйте, будьте чемними, вічливими і пам'ятайте, що людина створена розумною істотою. Для цього ми і працюємо, щоб розвинути наш з вами спільний інтелект. Не забувайте підписуватись.